Вітаю! Підсумовуємо день разом з Першим Подільським. Про головні події 22 жовтня далі. Україна готова до зими. Принаймні на державному рівні робиться все для того, аби українці були забезпечені теплом та світлом, зазначив Денис Шмигаль під час чергового засідання уряду. Окрім цього, підтримують Україну і партнери. Зокрема, прем'єр-міністр Фінляндії вже анонсував пакет енергетичної допомоги для України.
Працюють усі 9 енергоблоків атомних електростанцій, покриваючи основні потреби в генерації. Отримуємо нове генераційне обладнання. Банки кредитують бізнес в межах урядових енергетичних програм. Схвалено заявок на 7,9 мільярдів гривень. Фактично видано понад 2 мільярди гривень кредитних коштів. Для населення схвалено кредитних коштів на понад 204 мільйони гривень. Робимо все, щоб узимку всі українці мали вдома світло і тепло, а підприємства працювали безперебійно. Вдячний енергетикам, тепловикам, усім працівникам критичної інфраструктури за внесок у нашу стійкість.
Назавжди 38 залишиться захиснику Олександру Болюху. Чоловіка мобілізували до війська навесні та вже через півроку рідні зустріли захисника у домовині. 14 жовтня росіяни відібрали його життя на Покровському напрямку.
Жалем та болем пронизане повітря у Свято-Георгіївському храмі. Рідні не можуть стримати сліз над труною військового Олександра Болюха. Від рук окупанта життя воїна обірвалось на Покровському напрямку.
Він був добрим хлопчиною, він був дуже хорошим спеціалістом, він був зварювальником дипломованим. Ну, доброю людиною був завжди. За цей час, поки він там був, ми дуже мало знали, де він, що він. Він такий був від народження небагатословний. З нього так не витягнеш інформацію. <laughs> В розвідку можна було брати. Тому він пробув там півроку, і ми майже нічого не знаємо з того, що знали тільки напрямок і все.
В моїй пам'яті Сашко залишився світлим, маленьким хлопчиком, який стояв останнім в шерензі. Але він був маленький зростом, але в нього було велике серце. Він прекрасно вчився, відмінником був, англійську мову знав чудово. Після 4 класу поступив в гімназію.
Україна втратила великого українця, воїна, патріота, світлого, прекрасного громадянина нашої незалежної суверенної України. В нашій пам'яті, особливо моїй, його однокласників, які вчора ми спілкувалися, він залишиться назавжди.
Він спокійний, він ніколи слова поганого не сказав. Він, ну, прекрасна дитина.
У скорботі і Дунаєвецька міська територіальна громада. Додому на щиті повернувся 30-річний Денис Заєць. Мобілізували чоловіка до війська у січні 2023 року. Загинув український герой внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині під час виконання бойового завдання 14 жовтня 2024 року. Навколішки живим коридором захисника зустрічала уся громада. Вічна пам'ять та слава українським героям. Сергій Григор'єв вирішив стати професійним військовим ще після 9 класу. Через 3 роки підписав контракт з однією з військових частин Хмельниччини. З початком повномасштабного вторгнення вирушив захищати Україну. У боях Сергій втратив ногу. Понад рік реабілітації та встановлення протезу стали для нього справжнім випробуванням. Свою історію від служби до поранення і після він розповів нашим журналістам.
Майже рік тому 25-річний військовослужбовець Сергій Григор'єв вперше став на протез. Він ще досі не звик до нової ноги, йому важкувато одягати його і досі відчуває певний дискомфорт. Подолати ці незручності намагається щоденними заняттями.
Ну, важкості по-любому будуть, бо це, якби, як всі протезисти кажуть, це треба пару років хоча б, щоб привикнути. Бо культя ще там форми міняє, отак, ну, важкості ще є трошечки, але вони рішаються по ходу діла їх поступлення.
В Україні бракує реабілітаційних центрів і фахових протезистів. Про це говорять як у Міністерстві охорони здоров'я, так самі протезисти. Адже через війну число військових і цивільних осіб, які потребують протезування і реабілітації, після поранення постійно зростає. Тому Сергій був направлений до США.
Спочатку протезувався за кордоном, в Нью-Йорку, в благодійний фонд «Кандіс» був. І після чого, приїхавши сюди, звільнившись остаточно вже зі служби, вже проходжу протезування тут, в місті Хмельницькому.
Підтримку знайти серед цивільного населення поки не вдається.
Мені побратими більшу роль відіграють, бо я з ними постійно контактую, ну, з тими, які також звільнилися або просто ті, що в відпуск приїжджають.
Просто підтримка.
Зі слів військового, відновлення – процес складний і довготривалий. Ба більше, зараз варто подбати про майбутнє. А маючи тільки військову освіту, ще й здобути новий фах, аби могти соціалізуватися та відчувати себе комфортно у подальшому житті. І незважаючи на всі виклики, радить усім триматися і вірити у перемогу. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Висококваліфікованих фахівців з кібербезпеки навчають у Хмельницькому національному університеті. Студенти з нуля опановують сферу інформаційної безпеки, отримуючи не лише теоретичні знання, а й практичні. Для цього в одному із корпусів створили центр кібербезпеки з точним та дороговартісним обладнанням. Як воно працює, показали і нашим журналістам.
Ось так одним натиском асистент вмикає портативний радіозашумлювач. І за лічені секунди на моєму телефоні ані зв'язку, ані інтернету. Такі та інші експерименти можна проводити у центрі кібербезпеки, який майже півроку тому облаштували у Хмельницькому національному університеті при відповідній кафедрі.
На кафедрі кібербезпеки відбувається підготовка здобувачів за освітніми програмами кібербезпека та захист інформації бакалаврського та магістерського рівнів. В планах відкриття програми для підготовки докторів філософії. Зараз кафедра над цим активно працює.
Тут навчають розробляти нові методики кіберзахисту, аналізувати кіберзагрози, створювати системи виявлення та блокування атак. І це тільки невелика частина з усієї програми. До прикладу, один із студентів на парі самотужки запрограмував систему контролю доступу.
Складається з контролера, з датчиків, з замка електромагнітного, є кнопка, є на комп'ютері встановлено програмне забезпечення для контролювання його.
Випробовувати свої хакерські та антихакерські навички студенти можуть на етапі навчання. Для цього в університеті часто проводять інтерактивні заходи.
Нещодавно ми проводили хакатон в форматі CTF. CTF або Capture the Flag – це формат змагань, в якому студентам пропонується взламати певний ресурс. Тобто ми розгортаємо свою інфраструктуру, і на базі нашої кафедри працює кіберполігон, який дозволяє це зробити. Ми розгортаємо певну веб-інфраструктуру і пропонуємо студентам її взламати. Там є різноманітні завдання з специфікою на криптографію, на веб-застосунки.
У центрі кібербезпеки знаходиться дороговартісне обладнання для програмного, апаратного та мережевого захисту. Зокрема, апарати для пошуку жучків, тепловізор і навіть тиха кімната, яка повністю ізольована від радіо та аудіосигналів.
Ми бачимо тут і фаєрволи, в нас є комутатори, маршрутизатори. Студенти можуть в режимі моделювання емулювати роботу схем, а потім по завершенню емулювання перейти до практичного виконання роботи безпосередньо з комутаторами, маршрутизаторами. Це дає можливість студентам На практиці відчути себе мережевим інженером, вивчити питання безпеки і, ну, попрацювати фізично з обладнанням.
Нині фахівці з кібербезпеки затребувані у різних сферах діяльності, як в Україні, так і на закордонному ринку праці.
Після нашої спеціальності студенти можуть влаштовуватися як в державні структури, так і в бізнес. Якщо державні, то це в першу чергу силовий сектор, це якісь спеціальні служби, військові напрямки і так далі. Якщо ми говоримо про бізнес, то на сьогоднішній день стає все більш і більш актуальним запит від бізнесу, який потребує навчених спеціалістів у сфері кібербезпеки, які б дозволяли закривати бізнес-інфраструктуру, які б дозволяли навчати їх працівників.
Створити центр кібербезпеки вдалося, зокрема, завдяки міжнародній співпраці з благодійним фондом USAID. В рамках проекту хмельничанам надали кошти на обладнання, а викладачі пройшли навчання у американських університетах. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Поранені правоохоронці писали картини у художньому музеї. Арт-терапія – вид психологічного розвантаження, якого потребують ті, хто повернувся із пекельних боїв та проходить відновлення після важких поранень. За словами психологів, вже до кінця сеансу у кожного учасника значно покращився настрій. Це не вперше, коли в такий спосіб захисникам допомагають позбутися тривожного стану та покращити психологічний стан.
Для наших бійців досить важливо знати, що поряд є люди, які готові надати їм психологічну підтримку, мотивацію жити та боротись далі задля нашої спільної перемоги.
Переодягання у привидів, створення жахаючого двору та вимагання цукерків в обмін на життя. Хеллоуін – свято химерне, проте популярне, особливо серед дітей. В Україні його почали відзначати нещодавно, тож інформація про свято не надто поширена. Мої колеги запитали, чи ознайомлені хмельничани з традиціями та символікою цього дня.
Традиційно у кінці жовтня у світі відзначають Хеллоуін або День всіх святих. Найбільш поширеним це свято є за кордоном, проте поступово набирає популярності і в Україні. Ми вирішили запитати у хмельничан, що вони знають про цей день та чи святкуватимуть цьогоріч.
Знаю, що започатковано воно до нас прийшло, по-моєму, з Америки. Знаю, що дітки переодіваються, цим відганяють потусторонні сили, скажімо так. Ну і в нас воно прижилось. Багато дітей вже пару років ходить, переодягаються, ходять, колядують. Ну, це не колядки, я не знаю, як правильно сказати.
Це досить нове свято у нас. Це святкують за кордоном напередодні їхнього дня всіх святих. Ну і Знаю, що зазвичай в цей день переодягаються у образи різної нечистої сили, щоб вберегти себе, свою родину від нечистої сили.
Тільки знаю то, що роблять маски з тикви, з гарбуза.
Ну, це американське свято, воно до нас прийшло з-за кордону. Діти його дуже полюбляють, особливо в віці десь від першого по п'ятий, шостий клас. У мене зараз дитина в шостому класі, і у нас йде дуже гарна підготовка. Ми купляємо гарбузи, вирізаємо там очі, вушка. Ну, свято як свято.
Будете святкувати цього року?
Доведеться, в мене є племінники і дитина, яка в шостому класі. <laughs> Як я без Хеллоуіна?
Це свято, можна сказати, чорної сили, <laughs> як це говорять. Я негативно до цього відношуся, якщо чесно.
Ні, я не люблю це свято, дівчинка, чесно, я його не признаю.
Це американське свято, по-перше. По-друге, не знаю. Вирізають з гарбузів різні там якісь вироби.
Знаєш, це американська традиція святкування Хеллоуіна. Ну, у нас також вже практикують.
Самі будете святкувати?
Ні.
Цією інформацією ми завершуємо наш випуск. На офіційних сторінках телеканалу для вас ще більше цікавої, а головне перевіреної інформації. Тож долучайтеся, аби бути в курсі всього, що відбувається навколо вас. Бережіть себе.